Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Блогери цькують інших блогерів, булять за зовнішність, створюють іронічні меми і не тільки. Ксенія Мішина, Оля Полякова, Марія Єфросініна, Анна Трінчер і багато інших відомих людей опинилися під прицілом телеграм-каналу Дарини Сонях. У YouTube блогерка правил спільноти зазвичай не порушує, а от телеграм-публікації викликали хвилю обурення. Цю історію висвітлила в мережі X блогерка Анастасія Макарова.
Це здивувало, що цькуванням, фактично булінгом, ось цим фотошопом з сутулими собаками займається не просто анонім в інтернеті, який ховається за аватаркою, як ми звикли говорити. Ні, тут людина, блогер, колега.
Після цих слів Анастасія сама стала героїною мемів.
Там якась російськомовна жіночка кричить, що її зґвалтували в ізвращенном виде, і вони просто приліпили моє обличчя на цю жіночку. Ось така була відповідь на будь-які мої висловлювання.
До концепції каналу з обговореннями більшість людей претензій не мають. Основне незадоволення викликано тим, що у каналі це роблять в занадто жорстокій формі, толеруючи булінг і мізогінію. Наприклад, у коментарях цього пабліку відзначилась також блогерка Тетяна Микитенко, більш відома під псевдонімом Рагулівна. Вона різко висловилась про зовнішність української телеведучої Марії Єфросініної.
Маші ніхто так і не розказав, що мощі – то не сексі. Неясно навіщо в 40+ прагнути мати тіло малолітки, бо направду у Маші не виходить це як стрункість, а виходить як безсракість і таке вугловате тіло підлітки, яка формується в жінку.
Ми звернулися за коментарями до блогерки Дарини Сонях, щоб висвітлити і її позицію також, але дівчина спілкуватися відмовилась. Проте на своєму YouTube-каналі опублікувала власну позицію.
Тепер у вас мізогінія намалювалась, того що, о Боже, прикріпили голови до собак. Я не знаю, чому ви так ненавидите тварин. Телеграм-чат – це моя особиста ініціатива, за яку я не отримую гроші, на яку я не працюю, я не створюю там контент, там ми гонимо.
Під цим відео аудиторія блогерки розділилась на два табори.
У нас немає дискримінації, ми обсираємо всіх.
Правда.
Я за вас повністю. Теж дістало це ставлення до кожного блогера, ніби він всім щось винен і мусить бути флюгером моралі.
Але є й ті, хто таку позицію зовсім не підтримують.
Вважала, що Даша трохи вилізе зі свого кокону і визнає, що є над чим працювати. Але ніт.
Дивилася вас давно, чат теж любила, але зараз трохи в шоці від ваших слів.
Психотерапевтка Наталія Медвідь пояснила, чому нині з-поміж величезного обсягу контенту люди все одно обирають такий, де можна обговорити інших людей.
Так працюють захисні механізми психіки, коли ми не дозволяємо собі якісь неідеальні прояви чи невдалі кадри, як те, що стосується блогерів. Ми проєктуємо це на іншу людину, свої бажання, і нам дуже цікаво виміщати свою агресію на інших. Таким чином відбувається розрядка психіки, людині стає легше, і однодумці, хто також не приймає повністю себе чи свої неідеальні прояви, вони знаходять місце там для розрядки. Якщо говорити рамки етики і культури, це взагалі неприпустимо.
Відмовлятись чи підтримувати, реагувати чи не реагувати – справа кожного. Але важливо зазначити, що кібербулінг, цькування караються законом України і тягнуть за собою цивільну, адміністративну або навіть кримінальну відповідальність.